Ніколи такого не було і знову. Я вам розповідав, що минулого тижня Верховна Рада засідала аж по півтори, там максимум 2 години, розглядалося по 6-7 питань в день. Ну, це взагалі не про що. І я вважав, що ну далі вже немає куди, немає межі сорому і ганьби. Але є. Цього разу знову пробили дно і керівництво Верховної Ради, і монобільшість, яка формує фактично порядок денний. І на сьогоднішнє засідання Верховної Ради виносять аж 4 питання порядку денного. Причому перше з них – це питання, що президент хоче все ж таки віджимати землю на Закарпатті. Друге питання – це знову збільшення, намагання збільшити зарплати для міністерств і відомств. І третє питання – це не боротьба з корупцією на митниці, а це поширене і поглиблене знищення українського бізнесу, який сьогодні везе щось через кордон, тому що хочуть закрутити гайки саме перевізникам, які доставляють ті чи інші товари. Тобто не борються з корупцією на митниці, не борються з контрабандою, а борються з українським народом. Ну, в принципі, як завжди. І я, і мої колеги з «Розумної політики» будемо робити все для того, щоб це сміття не пройшло через Верховну Раду сьогодні. Але сподіваюся, що іншим депутатам в залі вистачить і розуму, і совісті за це не голосувати.